Ми листя збираємо, гірлянди розвішуємо. Сьогодні мамин день, святковий, золотий. Для мами співаємо всі разом. Для мами, нехай буде свято. Ля-ля-ля-ла-ла-ла-ла, усмішка сяє. Ля-ля-ля-ла-ла-ла, галявина чекає. Ля-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Горіхи складаємо, квіточки прикрашаємо. Хай мама посміхнеться, хай серце зігріється. Для мами співаємо всі разом. Для мами, нехай буде свято. Ля-ля-ля-ла-ла-ла-ла, усмішка сяє. Ля-ла-ла-ла-ла-ла, любов нас єднає.
Поки друзі розкладали свої речі, Тимко відбіг трішки вбік, сів у м'яке листя і дістав шматочок паперу. Він дуже акуратно приклеїв два красиві листочки. Один червоний, другий жовтий, так, щоб вони утворили маленький букетик. Потім він старанно написав: «Я люблю тебе, мамо». Букви вийшли нерівні, місцями танцювали, але в цьому був весь Тимко, щирий і ніжний. Хрусько, білочка й мишка підійшли подивитися. «Ох», – видихнула мишка, – «це так гарно. Мама точно зрадіє». Першими прийшли лисичка мама і тато лис. «Ми принесли сушені яблучка», – сказали вони.
Потім прийшла мама Хруська з горішками. Тато білочки приніс пахучі соснові гілочки. Совиця принесла печиво. Всі тихенько шепотілися, дивувалися прикрасам і чекали на сюрприз. І ось з'явився тато зайчик. Він тримав у лапах великий букет осінніх квітів. Бархатці, айстри, золотаві гілочки. <laughs> Ха-ха-ха, який тут затишок, усміхнувся він. Ви великі молодці. Тимко підбіг. Тату, пора. Ходімо кликати маму. Тато взяв його за лапку. Мама зайчиха стояла під малиновим кущем, тримаючи пиріг. Куди ми йдемо? Усміхнулася вона. Чому ви такі загадкові? Трошки далі, сказав тато. І коли вони вийшли на галявину, мама зупинилася. О, тільки й змогла сказати. Мамо, тихо сказав Тимко, простягаючи аплікацію. Це я зробив сам. Сльози тепла виступили в мами на очах. Вона обійняла синочка так ніжно, що навіть вітер стих. Почалося свято. Пиріг, чай, <laughs> сміх, танці. А наприкінці Тимко, мама й тато обійнялися. Потім до них приєдналися Хрусько, Білочка, Мишка. Потім їхні батьки. І утворився великий осінній обіймашний клубок. Теплий, <laughs> добрий, сімейний. Бо свято народжується там, де є любов.
Дякуємо, що сьогодні були з нами. Разом з Тимком ми бажаємо всім найтеплішого настрою і багато-багато любові. Підписуйся на Mimoo Kids, тут завжди казково і затишно. <laughs> До нових зустрічей, друзі!